Всім привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І вашій увазі ми зараз пропонуємо лот під кодом W сімсот п'ятдесят чотири, комбінезони. Хороші йдуть розміри, ось такий от різноманітний модельний ряд з капюшончиками. За вигідною доступною ціною від сьогоднішнього дня даний мішечок продається зі знижкою в тридцять два долари. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише чотири долари, вага мішка шістнадцять кілограмів, а вартість мішка з урахуванням знижки шістдесят чотири долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Комбінезончики йдуть хороших розмірів, достатня кількість зустрічається м'якеньких, пухнастих, тепленьких. Не втрачайте можливість придбати. Підписуйтесь також на наш канал, переглядайте інші огляди та робіть замовлення. Ось такий чудовий комбінезончик в даному мішку іде м'якенький, пухнастий, різнокольорова позиція. Придбавши даний мішечок, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі тридцяти двох доларів. З вами текстильна група кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Підписуйтесь на наш канал, дивіться огляди та робіть замовлення. А для наших підписників дана позиція йде за зниженою ціною зі знижкою в тридцять два долари. З урахуванням знижки ціна за один кілограм комбінезонів становить чотири долари, а вартість мішка вагою шістнадцять кілограмів шістдесят чотири долара. Як бачите по відеоогляду, комбінезончики м'якенькі, пухнасті, цікаві модельки кольорові. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно лише написати нам повідомлення. Будьте першими, хто придбає хороший мішок комбінезонів під кодом позиції W сімсот п'ятдесят чотири.
Ну, двести пятьдесят два, но она человек скинула.
Мішок вагою іде шістнадцять кілограмів, вартість мішечка шістдесят чотири долари.
Организовывает.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Ми щоденно викладаємо для вас відеоролики цікавих позицій сезону. Переглядайте попередні відеоогляди, вибирайте для себе ті лоти, що вам сподобаються, та робіть замовлення.
Відправлення у нас здійснюється Новою та Укрпоштою на будь-яке вантажне відділення по всій території України. З вами була текстильна група Кавлатекс. Все буде Україна!